Bardzo здраві. Що будем вести?
Можеш документи,
Шишмо.
Lvov був
Шишмо.
Lvov, Львів.
Шишмо. Без проблем. Я вже вежу все, що хочеш через кордони. Цигари, шуби, вудку, пачки макаронов. Вже вежу все це, хлопе, піздулешну щиту нет. Заказуй все, що хочеш, без проблем мій ответ. Слово заказонца то є закон. Хто того не розуме, буде пердолон. І якщо хочеш закази заказать, то заказуй, kurwa mać! Як їду на машині, поліцію пердолоню в дупу і пердолоню так, що не зберуться в купу. А ось на трасі стоїть jedna проститутка, я під'їжджаю. Ей, чуєш ти, малютка? Скільки баксов стоїть за один час? 300 злотих за одненький раз. А Дорота, скільки коштує пробіжка? Я не єстим Дорота, я єстим Агнешка. Короче, зняли ми ту проститутку, а по дорозі ще бухнули вудку. Отак їждем до польського кордону. А хто не з нами, той курва буде пердолоне. Заїжджаєм на одну обочину, виходимо з машини. Трошки озабочені, вже хочу справи в свої руки брать. Дивлюся, то моя теща, kurwa mać!